Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка GoodLuck. Звісно, що оригіналом тут і не пахне зовсім. Клієнт поміняв ущільнювачі, нічого не, <clears throat> не змінило ситуацію. Модуль запалювання поміняв на новий, також нічого не змінило ситуацію. Кільцева зірочка там практично роз'їло її, але на це клієнт не зважав. Прокладку під циліндром поміняв, вона також не запускається, і поміняв шланги праймеру. Але при розборі шланг праймера не був під'єднаний, або він просто... А, так він он злітає. Він навіть не тримається, можливо, то от, бо важка, вона не хоче підіймати. От вона злітає. І масу там он кинув, ну тут таке діло, трішечки не так, як потрібно. Імпульсна шланга, вона дубова, але сам факт в чому? Е, от. Тобто немає компресії. Це те, що я йому сказав, коли візуально оглядав. Е, сама циліндропоршнева, ну так візуально вона ціла, без жодних нюансів. Тобто я викрутив свічку, нічого не побачив, викрутив глушника, от він лежить, нічого не побачив. Що тут може бути? Або продирки збоку, або, звісно, що квадратні кільця, або сам клієнт якось встановив неправильно ті кільця, коли е, міняв безпосередньо саму прокладку. Ну, не знаю, так не повинно бути. Так не повинно бути. Зараз швиденько піднімаю циліндропоршневу, тобто циліндра самого. Те все я повідкручував, лишилось тільки циліндра. Щоб сказати, що проклеєно, я не можу, просто затягнуто. Просто самому навіть цікаво, чому її немає, хоча візуально все ціле. Але така штука трапилась. А, і клієнт же ж придбав новий ого, карбюратор, але його вже не встановлював. Він ось лежить.
Що там, блядь? О, ну це капець якийсь. Це ж треба було так вліпити. Опа. Витягуємо. п'ятдесят восьма. Колінчатий. п'ятдесят восьмий. А що ж не так? Чому нема компресії? Ну, можливо, через сам зазор. Хоча, ну, кільця якісь такі слабкуваті. Кільця так якось. Я гадав, що якось через. Ну, і у мене таке відчуття, що отут от вони не, не прилягають. От, у оцих от містах біля продувочних вікон. От тут наче зазоряка. Отут. Але ж вона ж якось же працювала. Правильно? Тобто зараз кільце тримається в місці замка сходження і на протилежному боці. Ну, тут навіть вони не тримаються. М-м, блін, і немає, як, щоб так гарнесенько виглядало воно. Тут от зазоряка. От в цьому місці величезний, величезний зазор між самим поршневим кільцем і циліндром. Якщо ви його побачите, це буде дуже добре. От навіть видно, отут от. От воно ходить.
О, чому так, не знаю. Ну, відповіді в мене немає на це питання. Як вона працювала до цього, також у мене <clears throat> немає відповіді. І отака от тут хрінь от, мається у нас там. Все чорне, грязне, чорне, грязне. <clears throat> Що робити? Єдине, що робити, це міняти сам поршень з кільцями. Але е, ну, в такому випадку, ну, я не знаю. Я б, мабуть, і не радив би поршень з кільцями міняти. Судячи по стану її, вона, можливо, працювала мало, більше всього вона довше стояла, чим працювала. Е, скоріш за все, брак або в самих кільцях, але ж вона якось працювала, правильно? Коли її купили, придбали. Або безпосередньо брак в самій е, циліндропоршневій групі. Тобто з цією хрінню я розбиратись не буду, просто тут буде поміняна циліндропоршнева група на нову. І все. Я з цією сракою чухатись не буду. І оте все потрібно буде вимити. Картарину, ух ти, темноти. Е, це, мабуть, клієнт, коли міняв сальники, він їх позмазував, позмазував солідолом. Таке також буває часто. І е, я гадаю, ви здогадаєтесь, хто може мазати ущільнювачі солідолом. Ну, в принципі, все. Е, циліндропоршневу поміняю, я гадаю, воно поїде далі працювати. Інших, інших варіантів у неї немає. Так що так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.